Всіх вас, дорогі браті і сестри, сердечно, паки і паки, вітаю святом Святої Живоначальної Нероздільної Троїці. Це свято ще називається Днем народження Церкви, нашої Святої Апостольської Соборної Православної Церкви. Ми, дорогі браті і сестри, маємо, може, різне уявлення, що таке церква. А тим більше люди, які знаходяться далеко поза церквою, у них своє уявлення. От в більшості випадків хтось думає, що церква – це от якась щось подібне на політичну якусь організацію, структуру. Ще хтось думає, що це отакий, якби ніби клуб по інтересах, де вирішуються якісь соціальні проблеми. Ще хтось думає, що церква – це отака психологічна лікарня, де кожен може отримати от свої якісь вирішення своїх якихось душевних проблем. В якійсь мірі, може, ці люди в чомусь вони праві, але коли тільки цер... думають, що церква – це політична організація, структура, то вони дуже і дуже помиляються. Тому що головне завдання церкви – це не будівництво от тут раю на землі, а що головне завдання церкви – це привести всіх людей в Царство Боже. Так само вирішення якихось соціальних проблем. Це також не є основним завданням церкви. Так, ці проблеми також можуть вирішуватися. Але головне, щоб не за цими вирішенням цих проблем не втрачали саме головне, ради чого це все робиться. Буває так, що люди забувають при цьому про голову церкви, це Господа нашого Ісуса Христа. Так само вирішення психологічних проблем – це також не основне завдання церкви. Так ми приходимо своїми немочами, своїми якимось е, е, недорозуміннями, але ж найголовніше, що в церкві ми хочемо отримати, знову ж таки, спасення своєї душі. Так що таке церква? Про це говорить сам Господь. Господь каже, що созижду церкву мою, тобто побудую мою церкву, і ворота пекла не одоліють її. Чому так? Тому що, як пояснює святий апостол Павло, церква – це тіло Христове. От ми всі, хто належимо до Святої Церкви, є її членами. І ось апостол далі поясняє, коли хворіє Скорбить один член, то і все тіло церкви воно скорбить. Коли радіє хтось із нас, так само і всі радіємо. Коли хтось із нас падає, то тим самим ми даємо привід і впасти іншим людям, які знаходяться рядом з нами. Коли ми встаємо, коли ми даємо відсіч гріху, коли ми перемагаємо спокусу, тоді ми надихаємо і інших людей також на перемогу. Тому, дорогі браті і сестри, нам дуже і дуже важливо от усвідомити, що церква – це не політична структура, це не лише соціальний якийсь інститут, це не психологічна якась установа, а це живе тіло Христове, в якому ми спасаємося завдяки підтримці одно, один одного. Освятитель Амвросій, єпископ Медіоланський, він навіть був переконаний, що наші гріхи, вони прощаються по молитві всієї церкви. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми це всі усвідомлювали. Буває дуже-дуже важко це усвідомити, тому що по природі ми всі дуже самолюбиві. Ніхто плоть свою не возненавидить, но питає і гріє її, пише святий апостол. Так, на першому місці часто буває наше «я». Але нам потрібно на перше місце поставити Господа нашого Ісуса Христа, поставити не себе, не свої якісь проблеми, не свої немочі, а щоб нашу, наше життя освячував сам Господь наш Ісус Христос. Тоді при світлі Христовому і ці всі проблеми, і душевні, і матеріальні, і політичні проблеми, вони самі собою розрішаються. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми це всі усвідомлювали і старалися з допомогою покаяння долати свою самість, долати своє самолюбство, щоб ми відчували оце, цю сімейність у Христі, щоб ми відчували, що ми є великою єдиною сім'єю. Тоді ніякі вороги, видимі і невидимі, не зможуть нас одоліти. Амінь.